Зводити Європу у Хмельницькому компанія «Глоінвест» розпочала два роки тому. Наразі двоповерховий красень торгівельний комплекс займає двадцять сім тисяч метрів квадратних площі, налічує понад сімсот торгових місць. Крім того, є тут продуктовий супермаркет, зона громадського харчування. Поблизу Європи облаштували парковку, розраховану на більш ніж тисячу автівок. Комплекс забезпечили необхідною інфраструктурою.
Мы три года проводили, м, значит, э, опрос на рынках. Они захотели, чтобы э, то- торговая точка была приблизительно три на четыре, но мы сделали три на шесть, два этажа. Вот. Поэтому э, комфортные условия они все имеют. Мы построили вентиляцию, отопление, э, кондиционирование, э, туалеты. Мы подвели городскую воду, канализацию. Э, у нас своя котельня. То есть условия для э, комфортного пребывания в комплексе как продавцов, так и э, покупателей полностью созданы.
Європа – торгівельний комплекс світового зразка, зручний для працівників та відвідувачів. Його відкриття гарантує хмельничанам появу додаткових робочих місць.
Це зразок того, яке має на сьогоднішній день бути торгівельне обслуговування. Звичайно, це дуже непросто. Але я думаю, що саме в такому напрямку наше місто торгове, ми маємо рухатися. Хотілося б, щоб розвивались заводи, фабрики. Але от саме торгівельний комплекс, який має можливість продавати цю продукцію, яка і в нас в місті Хмельницькому виробляється, яка завозиться сюди, саме він є таким от зразком і таким гарним, хорошим підприємством. Крім того, створено сто п'ятдесят робочих місць нових для хмельничан. Це, повірте, сьогодні не так-то просто і не так-то легко. Тому позитив, звичайно, є.
Оренда бутика у Європі коштує п'ятсот гривень у місяць. дев'яносто відсотків площі тут уже зайнято. Продавці та підприємці встигли оцінити переваги нового робочого місця.
Нове дихання, дихання для нашого міста, тому що у нас немає таких якби ще торгових центрів, щоб вони були і оптом займалися, і роздрібом. Тобто я думаю, що для підприємців це теж цікава альтернатива попрацювати от, е, в такому гарному величезному торговому комплексі.
Тут дуже зручно для підприємців і для покупців, тому що тут все в приміщенні, більш культурно, більш культура обслуговування. Вам тут не нахамлять, не нагрублять. Ми вас всі чекаємо. Тут не ллє на голову дощ, взимку тепло.
З нагоди відкриття у торгівельному комплексі влаштували сімейне свято. Вистачало тут розваг і для дорослих, і для малечі.
Дітлахи бавились у конкурси, малювали на асфальті, частувалися морозивом, дивували присутніх витонченістю та грацією живі скульптури. Приготували для хмельничан і чимало подарунків від Європи, їх розіграли у лотерею. Гарний настрій музичними та хореографічними композиціями на святі створювали місцеві виконавці. Завітали до Хмельницького й українські зірки – гурт «Танок на Майдані Конго» та Ірина Білик. Городянам і забава, і сам комплекс припали до душі.
Дуже подобається.
Звучить з Майдану, це вам.
Да.
Давайте поаплодуємо.
А чим подобається? Ну, прийшли, все скупили, та й на...
Насправді, молода мама, гарна мама, бачите, як Любчина
рядом тут.
Багато товарів, цікаво.
Михайло Броварний, ваші оплески. Я хочу вас попросити, аби цій маленькій дівчинці, яка сьогодні гарно справилася з тим, що
Хорошо, близько, удобно, ціни доступні. І атракціони.
Подобається. Удобно під'їхати, виїхати.
У планах інвесторів Європу розширяти. Кажуть, усе залежить від побажань хмельничан. Поки що питання номер один – забезпечити транспортне сполучення з мікрорайонами міста. До Європи курсує лише двадцята маршрутка, та кількість громадського транспорту планують збільшити. Також поблизу торгівельного комплексу мають намір відремонтувати дорогу.